На розсолі і все.
Раїса Макаренко понад тридцять років випікає печиво на розсолі. Ділиться своїм секретом. Розсіл завжди має бути домашнім, а найкраще з огірків.
Свій розсол. У мене ж гурки, можна навіть оце робимо гурки на, з кетчупом, такі ж, значить, остренькі, все одно добре получаются.
Жінка відміряє чітко шість столових ложок розсолу для тіста.
Сахар, рассол, мука і олійка. Все, більше нічого немає.
Раїса говорить, у Корюківці дуже люблять страви з огірків. Тут їх тушкують з м'ясом.
Як праздники якісь тут у Корюківці, значить, всі тушать гурки, виносять, продають.
Розсіл, який жінка використовує для цього печива, також після тушкування огірків. Цим печивом жінка пригощає рідних та відправляє його на фронт для військових.
Я кожен день його печу. А чому так? А роздаю. У мене стільки племянників, внуків много. Син часто заїжджає, хлопці люблять оці всіх.
Інколи головного інгредієнту не вистачає, говорить Раїса. Запас розсолу тримає на балконі.
Коли як буває? І десять банок, і більше. А буває, що ще і сусіди приносять розсол.
Поки жінка розповідає про рецепт, тісто в її руках стає еластичним.
Дивіться, яке м'ягеньке, хорошеньке тесто получается.
Розкатує, викладає на деко і ставить до розігрітої духовки.
І в духовку на нижнюю ставлю.
Поки печиво готується, Раїса Макаренко розповідає, як щодня ходить плести сітки з іншими корюківчанками. Цим займаються у волонтерському клубі.
Щодня ми ходимо на дев'ять до дванадцяти. Ну, хто як, у кого як виходить. Як збираємося на сітки, плетемо, чай п'ємо там. Хто що принесе.
І це печиво жінка віднесе до волонтерського клубу.
О, пряники вже готові. Все, готові.
Аліна Коржинська, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.